Сторінка 143, параграф 26. Новітня історія. Події, постаті, портрет сучасної епохи, визнання цінності прав людини. Новітня історія це найкоротший період історії людства. Цікавий він тим, що ми з вами живемо саме в цей час, а отже, маємо всі шанси долучитися до творення новітньої історії. За новітньої доби людство зробило величезний крок у своєму розвитку. Щоправда, період цей був і є складним боротьба між великими державами за панування в світі, Ті, стала причиною двох світових воєн, які призвели до загибелі і страждань мільйонів людей. Деякі країни потерпали і продовжують потерпати від влади правителів, які намагаються досягти своїх цілей, нехтуючи правами людей, принижуючи і вбиваючи ні в чому не винних, тривають війни. Історичні подробиці подія епохи Голодомор 1932-1933 роки. Під час прогулянок столицею нашої держави на київських пахобах ви можете натрапити на бронзову постать маленької дівчинки. Це пам'ятник дітям, які померли під час голодомору 1932-1933 роки. В Україні голодомор 1932-1933 роки. Страшний злочин проти українського народу. Його вчинила Комуністична влада на чолі з Йосипом Сталіним для того, щоб залякати і підкорити українців, у селян вилучили не лише зерно, а й їстівні припаси. Якщо хтось намагався чинити супротив. Чи збирав колоски на полях, щоб прогодувати дітей, то він підлягав жорстокому покаранню згідно із законом про п'ять колосків. Страшною смертю загинули мільйони людей у 2006 році. Верховна Рада України події 1932-1933 років було визнано геноцидом українського народу. Геноцид це злочинні дії з метою знищення певної спільноти людей. Водночас, період новітньої історії приніс чимало позитивного у 20 столітті. Більшість народів світу стали незалежними і змогли заснувати свої держави на міжнародному рівні. Було визнано цінність прав людини з метою налагодження співпраці між країнами і утвердження миру були створені різні міжнародні організації. Найвідомішою з них є заснована у 1945 році Організація Об'єднаних Націй, скорочено ООН Україна належить до числа держав-засновниць ООН. Це дуже почесно. У 1948 році було прийнято загальну декларацію прав людини, документ, у якому визначено повний перелік прав людини. У 1989 році також прийнято Конвенцію про права дитини. Мовою документів прочитайте уривки із документів. Визначте, як у положеннях Конституції України втілено головні ідеї загальної декларації прав людини. Із загальної декларації прав людини, стаття перша. Усі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Вони наділені розумом і совістю і повинні діяти у відношенні один до одного в дусі братерства. Стаття друга: кожна людина повинна мати. Всі права і всі свободи проголошені цією декларацією, незалежно від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, політичних або інших переконань, національного чи соціального походження, майнового, станового або іншого становища. Стаття 3. Кожна людина має право на життя, на свободу і особисту недоторканність. З Конституції України, стаття 3. людина, її життя і здоров'я, честь і гідність Доторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність, утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Винаходи і відкриття новітньої доби за новітньої доби небаченого розмаху набув розвиток технологій. Одну із сміливих мрій людства злетіти до зірок допоміг здійснити видатний український конструктор Сергій Корольов 1907-1966 роки. Йому вдалося першим у світі успішно вивести на орбіту Землі штучний супутник планети і відправити космонавта у відкритий космос. Сьогодні ми не можемо уявити свого життя без інформаційних технологій, способів і пристроїв накопичення і передавання найрізноманітнішої інформації. Ми можемо за допомогою мобільного зв'язку зателефонувати в будь-яку точку світу, за допомогою інтернету здійснювати віртуальні мандрівки, спостерігати за подіями в режимі реального часу, миттєво дізнаватися і передавати інформацію. Пізнавально і цікаво серед винахідників сучасності чимало і українців. Так, одним із розробників всесвітньо відомого технологічного бренду Apple є американець українського походження Стів Возняк. Бажання створити перший комп'ютер Apple ішло від мого серця, і це було справжнє задоволення. Все, що ви робите в житті, має приносити задоволення. Тільки так ваш продукт буде по-справжньому інноваційним. Сказав Стів Возняк про винахід, який він зробив із своїм другом Стівом Джобсом.